Скуштувати калиту, поворожити на судженого, весело провести час із друзями та дізнатися, якими були вечірки наших пращурів. У Чернігові відбудуться благодійні українські вечорниці на сучасний лад.
Обов'язково будуть ворожіння, також буде калита. Це традиційний хліб, в честь якого також називають ці вечорниці. І виходить це як великий бублик здобний, який підв'язують на мотузку, і під грайливу музику треба відкусити його. Ми обіцяємо неймовірну атмосферу, яка була минулоріч, і це гарантовано буде в рази краще.
Такий захід у Чернігові відбувається не вперше. Традицію святкування започаткували ще до повномасштабного вторгнення, а в сучасних реаліях захід перетворився на благодійний.
Ми одні з перших в Чернігові почали проводити саме захід цього плану, і основною його метою було осучаснення старих традицій і повернення їх у житок саме в Чернігові. Ми стараємося залучати якусь більш обширну інформацію про те, якими були раніше наші традиції, про важливість мови та культури загалом. Це такий важливий пласт того, аби показати людям наразі, наскільки важливо повертатися до свого коріння і розуміти, наскільки важливо не забувати про те, що було колись, і повертати його в сьогодення.
Цьогорічні вечорниці в Чернігові благодійні. Всі виручені кошти підуть на закупівлю необхідних матеріалів для виготовлення окопних свічок. Мінімальна вартість донату для участі – 20 гривень. Важливо також попередньо зареєструватися на захід.
Обмежень у віці немає, і ми будемо раді бачити всіх, але варто зважати на те, що основний пласт, який відвідує наші заходи, це молодь. І якщо вам буде комфортно взагалі в цій атмосфері, такій молодіжній, то я буду щиро рада бачити всіх і кожного.